Поговоримо про бавовну у Воронежі більше. Пане Андрію, вітаємо вас, доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Андрію, вибухи в Воронежі. Що це? Ну і що це за Балтимор? Що це за летовище?
Це один з їхніх аеродромів, які вони використовують умовно, ну, як аеродром підскока для тактичної авіації. Звідти наносяться удари от саме зі сторони Воронезької області, якраз і по Бахмуту, і по Куп'янську. Звідти працюють в них і Су-34, і штурмова авіація. Тобто, ну, аеродром насправді такий доволі важливий. Тобто, я так розумію, що певного там великого постійного зберігання авіаційної бригади вони не мають, але от літаки, що знаходяться на бойовому чергуванні, там знаходяться. Тому ціль для нас є, звичайно, дуже корисна, враховуючи, скажімо так, наші останні доволі вагомі успіхи в полюванні на, перш за все, на російську авіацію. Якщо ми згадаємо, то ще 2 тижні тому генерал Сирський зазначав, що однією з найбільших проблем зараз на лінії фронту якраз є використання коригованих авіабомб росіян. Ну, я так розумію, що це є такі наші, скажімо так, відповідь або спроби відповіді для того, щоб або змусити як мінімум ворога відсунути свою авіацію, або і нанести по ній певне враження. Ну, судячи з тих відео, за які ми дуже дякуємо жителям Воронезької області, то, ну, про те, що там, як завжди, все збили, я маю дуже великі сумніви. Я так розумію, що, на жаль, БПЛА не досягнули, не всі БПЛА, як мінімум, досягнули поставленої цілі, але, ну, в принципі, такий це є вид озброєння. Але, знову ж таки, там інформацію казати, що по 100% не досягли, також ми не можемо, тому що ми бачили, що, ну, в результаті їх падіння, тобто коли на таких відео, якщо йде робота, то ми знаємо, що це або працює зенітна установка, або працює зенітно-ракетний комплекс, де ми чуємо запуск його ракети, після чого в повітрі відбувається збиття. І, ну, відповідно, перехоплення цілі. А тут, скоріш за все, що ці безпілотники, вони, ну, просто там, на жаль, десь трошки промахнулись, ну, не всі, тим паче. І от тому ми побачили такі там влучання в Воронезькій області. Ну, що ж ми можемо сказати жителям Воронежа? Ви є країною-агресором, яка знаходиться в стані війни, тому така ситуація для вас має бути цілком нормальна.
Пане Андрію, якраз ми це показуємо, цей аеродром, якраз цей Балтимор. Тим не менш, він же ж не, ну, далеченько, так, від нас, але, ну, не дуже, правильно я розумію?
Ну, для наших БПЛА, я думаю, що це є цілком абсолютно досяжна відстань. Враховуючи, що, знову ж таки, там від того ж кордону з Україною, насправді це не така велика відстань.
Ну так. Пане Андрію, стосовно цих дронів далекої дії, чи доцільно нам їх використовувати, чи може краще не ну, тільки в FPV вкладатися, ті, які дрони потрібні на фронті? Як ви бачите цю ситуацію?
Дивіться, некоректне запитання. Чому? Тому що це є два різних типи фактично озброєння. Оце те, що ми бачили, це ударний БПЛА «Камікадзе». Те, що є там, наприклад, «Шахед-131». Несе більший боєкомплект, розрахований на більшу дальність і, відповідно, на враження цілей в глибині ворога, ну, в глибині території ворога. FPV-дрони – це паралельна історія, це зброя, скажімо так, такого тактичного рівня на лінії розмежування, знищення живої сили і техніки, бронетехніки супротивника. Нам конче необхідно розвивати і те, і те, і вкладатись як в FPV, так і в БПЛА, тому що FPV...
Шукати гроші на все, так?
Так, треба розумно розподіляти наші можливості, але розвиток має бути зараз дуже важливий. І FPV, і в тому числі БПЛА – це фактично, знаєте, це ті два нових загалом види озброєння, які, ну, як є результатом, тобто, знаєте, будь-яка велика війна, вона в її результаті створюються якісь нові види озброєння. І от ударні БПЛА, масове застосування, ну і взагалі застосування FPV-дронів, дронів зі скидами, це є, скажімо так, абсолютна інновація в озброєнні, яке нам принесла ця війна.
Пане Андрію, ще до вас запитання. Ми маємо, ну як їх, кошмарити просто, чи якийсь у нас є план дій? Ми будемо бачити частіше ось такі бавовни в інших, не тільки Воронежі, в інших російських містах. Просто хочеться зрозуміти, це треба робити постійно, чи чітко дочекавшись якоїсь, ну, прекрасної години, як за цими А-50 і Іл-22 сталося. Чи отаке нам щось треба?
Ну, от якщо ми візьмемо як приклад от Воронеж і оцей аеродром Балтимор, який там знаходиться, то це є абсолютно логічним ударом. Якщо була інформація, наприклад, від розвідки або там з засобів, там, наприклад, тож супутникової розвідки, про те, що в даний момент там було накопичена певна кількість там тактичної авіації. Це там винищувачі, винищувачі-бомбардувальники, штурмовики. І, відповідно, коли там є певне скопичення цієї техніки, для нас є дуже важливим нанести от по ній, як кажуть, що з авіацією треба також боротись нами на землі. Оце є прикладом боротьби цієї авіації на землі.